Так, будемо перероблювати з отакого ключика на сенсорний з функцією безключового доступу навіть для тих автомобілів, де, де немає безключового доступу на ручках. Ці ключі, вони складні в розборі, їх треба розрізати. Корпус потім йде під заміну.
Батарейку достать.
Перед розбором перевіряємо, чи працюють всі кнопки.
Вже перевірили.
Вже перевірили. Чи працює чіп, також перевірили. Це дуже часта ситуація, стосується в основному німецьких брендів. Mercedes, Audi, B M W. І Volkswagen ж також? І Volkswagen також. Далі, коли ви надумаєте продавати, наприклад, своє авто, і ви не хочете віддавати а, разом з авто цей сенсорний ключ, то ви можете з цього сенсорного ключа, ось задня кришка, відкручуються болти, зняли кришку, достали плату і просто від плати навіть кусачками манікюрними відкусили дроти і поклали вже в свою плату в інший корпус. Якщо бажаєте, то також з цим ключем можемо вам відправити новий корпус на майбутнє. Поки майстер робить по функціоналу, покажу. На першій сторінці в нас клавіші закрити, відкрити. На другій багажник і четверта кнопка, якщо вона у вас є. Ці клавіші, клавіші вони продубльовані ось кнопками фізичними. Багажник, відкрити. Оце кнопка, це закрите. І четверта кнопка. Далі. Третє налаштування. Я зараз зміню одразу мову в самому кінці. В налаштуваннях Language. Української немає, ставимо російську.
Так, і в третій. Для того, щоб у вас автомобіль автоматично відкривався, коли ви підходите, треба поставити галочку ось тут. Якщо тут галочка буде вимкнена, у вас автомобіль автоматично відкриватись не буде. Далі. Тут ви можете, якщо у вас с-, е, на вашому ключі є функція автоматичного закривання всіх, е, вікон, то ця функція буде працювати. Далі, тут ви можете записати свій номер телефону на випадок, якщо, не дай Боже, загубили ключ, хтось знайшов, може зателефонувати вам. Так, тут функції з багажником, тут самі налаштування. В налаштуваннях ви можете змінити, е, дату, час, мову, далі, е, обнаруження. По обнаруженню це, е, уровень сигналу, як близько або як далеко буде спрацьовувати цей ключ. Тобто зазвичай загалом, е, третього режиму достатньо для людей. Ну, ви можете підкоригувати під себе. Майстер вже розібрав. Ця плата вже на чотири кнопки. Плата в нас широка. Плата в нас не широка, нормально. Буває таке, що з цими ключами плата широка і треба трохи в цьому корпусі пограти, щоб її поставити. Це стосується тільки ключів для F-серії ось такого плану. В них буває дві плати, ширша і вужча. Так, дроти у нас знаходяться ось тут в комплекті. Також цю процедуру підпайки, підключення ви можете робити самі. Спосіб підключення доволі дуже простий. Так, дроти ось тут. Так, дроти ось вони. Ці дроти, вони підпаються нахрест, да? Чи без різниці? Тобто, наприклад, ось на кнопці. Зараз покажу. Так, ось на кнопці, а, з лівої сторони контакти і з правої сторони.
А, ну да, нахрест. Сюда и сюда, да, я понял.
Да, тобто нахрест підпаювати. Також в комплекті йде дві зах-, о, захисна плівка на екран, додаткова кришка. Ось ці плати, вони бувають різні по товщині. Буває, пл-, м, підходить одна кришка, буває підходить інша кришка. Також дріт живлення. Тут живлення мікро ю ес бі. По цьому ключу.
Батареї цієї вистачає більш ніж на місяць, на місяць, на півтора. Працює сам сенсор і працює безключовий доступ. Навіть коли цей ключ сів, тобто екран вже горіти не буде і функція безключового доступу, тобто автоматичного відкриття-закриття працювати не буде. Але клавіші відкрити-закрити, вони будуть працювати ще рік. Далі ви поставили просто на зарядку ось тут зверху, слот під зарядкою, це клавіша включити-виключити ключ. Так, далі. <clears throat> У нас в комплекті йде отакий адаптер. Це саме він відповідає за функцію безключового доступу. Тобто вони з ключем працюють в парі, вони не можуть бути змінними. Тобто вони, ну, працюють в парі. Цей адаптер ставиться в авто в О Б Д роз'єм, який зазвичай знаходиться під торпедою з лівої сторони. Це діагностичний роз'єм. Ви поставили, нічого підключати не треба. Просто поставили, все, ключ вже працює в режимі безключового доступу. Все, якщо вам ця функція, наприклад, не потрібна, не хочете, ви просто в О Б Д роз'єм, або, наприклад, у вас є в автомобілі на самих ручках безключовий доступ, то тоді вам не треба ставити О Б Д-адаптер, ви просто користуєтесь новим ключем з екраном. Це по факту буде як красивий чохол для вашого ключа. Також дуже часто приймаємо замовлення з-за кордону, відправляють нам ключі свої на переробку. Ось покажу по, поки по інструкції. По інструкції тут розписано ось дроти, а які саме дроти за які кнопки відповідають. На одну кнопку йде два а, дроти. Вони паяються нахрест. Продублювати можна тільки чотири кнопки. Тобто, якщо у вас на пульті, наприклад, п'ять кнопок, ми можемо тільки чотири. А ви вже обираєте, яку саме.